Шановні пані та панове України, будь ласка, зверніть увагу, що ті, хто має надлишкову квадратуру, для квартир це 60 квадратних метрів неоподаткованої площі, або для домів це 120 квадратних метрів неоподаткованої площі. У всіх, у кого вище, вам надійшли в електронні кабінети ось такого виду рішення повідомлення за формою F. Вони знаходяться в розділі «Вхідні документи». Натискайте квадратик «Всі» і ви побачите ваші рішення. Вони є різними, якщо у вас багато різної нерухомості, вони виписані на кожну адресу окремо. Зверніть на це увагу, будь ласка, щоб ви сплатили ці податки вчасно. Їх треба буде сплатити до кінця серпня, тому, будь ласка, витягніть своє податкове повідомлення рішення і заплатіть податок вчасно, щоб потім не формувалися борги. Бо ті, хто являється паралельно ФОПами, мають право податківці після довготривалої несплати цього податку зняти з єдиного податку. Дякую за увагу! Не забудь підписатися на канал і поставити вподобайку.